Тут зупинка річного трамвайчика. Зупинка Паланка. Я на дорозі до зупинки Святого Марка, ну, тобто до самого такого місця злачного, де всі головні місця туристичні. От під'їжджає річний трамвайчик тут, річковий. Люди виходять, заходять. Ну і так воно в Венеції, бачите, організовано. Дуже колоритно. От там, наприклад, зупинка Затера. От там. Якщо я правильно прочитала. А тут у нас Паланка. Знаєте, що мені це нагадує? Десь була в українській літературі баба Паланка. Баба Мелашка і баба щось таке. <laughs> Пам'ятаєте? В шкільній. Ви знаєте, дуже багато будинків таких старовинних, і очі розбігаються, воно все зливається. Це як старе місто, там в європейських містах, старий ринок, ось це все. Що в Австрії, що в Варшаві, що в Празі. Воно все гарно, але не варіант все проаналізувати і за один погляд все якби засвоїти. Тому воно так зливається, просто кайфуєш, що ти тут. Ну, колоритно, колоритно дуже. Водорослі плавають. Але без сонцезахисних окулярів тут було б дуже непросто. Вони вкрай важливі. Вкрай важливі. Деякі кажуть, що в Венеції смердить, бо не дуже чиста вода. Ні, нічого не смердить. Приємний собі запах морської води. Ну, це легендарне місто, Венеція, це ж ціла країна була. До речі, окремим ходом з неї виганяли єзуїтів <laughs> з Венеції. Ну, коли дізналися, які в них справжні там вірування, а не ті, які вони офіційно людям видають за ті, які сповідують самі.